І йдемо все ж таки пошукаємо, де це цей. Ось ключ. Ключ від старого навісного замка, яким замикають сараї чи гаражі. У, а що ж я так не дочитав-то? Там, значить, десь сараї чи гаражі треба шукати тут. На території. Може, внизу тут десь. Типу щось. Ось тут. О! Да! Йопама! Все. Щось я зробив. Що я зробив? Включив світло. Клас! А на що? Світло то я включив, а тепер нафіга я це зробив? Щоб що? Та блін! Так, один мінус. Це добре, що він тут. Зараз спамлений. Це була серйозна підсказка на рахунок сарая і гаража. Я швидко зорієнтувався. Я вже втомлений був, мабуть, тоді, тоді і не зрозумів. Щас ця херня мене як вжарить. Так, ти де? Ти десь там. Окей. Десь тут. Ось. Так, що за покращення? Екзоскелет вовк. Блять, влупило. Майже все. Ця штука дорога. <laughs> Блін, який, яка чудова серія, який шикарний захід на все. Я тупо просто, просто, ну, я не знаю. Не можу накайфуватись від цього. Наскільки це все круто сьогодні склалося. Що ти тут лазиш? Ого, тут скільки всього. Тут ще всякого хватає. Добра. Це вже аномальний мудак. Агриться, походу. Ну все, гештальт закритий. Тут все чудово. Справа вирішена. Як звідси вийти тепер? Ось.